третьому каналі за Геннадій Виноградова. Це програма Право на Правду про грошей. Не тільки поговоримо прямо зараз. З криптоентузіастом Віталієм Супроком. Моє вітання, пане Віталій. Доброго дня. Пане Віталя а у вас телефон так? Горизонтально чи вертикально стоїть? Якщо не горизонтально, о, отак. От отак набагато краще. Слухайте, воно як якість якісніше і видно, а тут тільки обличчя в <смір> весь екран. Слухайте, давайте поговоримо ну, що, про наші улюблені криптосправи, про те, як вони впливають на перебіг подій. от саме про що? Не, про, про які події. Вибори в США. Слухайте, я бачу, що м м крипто, крип крип крипта і блокчейн. Ну дуже тісно вплилися в повістку виборів. Там і Байден стосовно були прийняті прийняті рішення там стосовно цих біткоїна. І слухайте, і Кеннеді Кеннеді молодший. Так розумію. От він також топить за цю історію. А ще я по побачив нещодавно, що там якісь закон вони хочуть, щоб було можливо використовувати в цій. Передвиборчі компанії криптовалюти розумієте, от що, що це? Давайте поговоримо про це. Хто що, що знаєте, хто що найбільше використовує цю криптоповістку у виборах? криптоповістку фактично на сьогоднішній день це досить важливе питання для Америки, тому що 50% взагалі крипторинку це сполучені Штати Америки. І в даному випадку, першими, хто це зробили, це були республіканці. Вони почали підтримувати саме криптоекономіку, в тому числі ми бачили самого Трампа, який запустив свою колекцію і не в тій. Але окрім того, так як змінюється сам принцип економіки, вона стає трошки швидшою. Є необхідність в криптовалюті, тому що транзакції проходять набагато швидше. І в даному випадку, для того, щоб економіка рухалась швидше, є необхідність залучення саме криптоактивів. В даному випадку, от вихід самого Кеннеді молодшого, в тому плані, щоб залучити крипту або взяти його в тему розвитку, він є представником здається демократичної партії. І в даному русі я бачу, що демократична партія хоче взяти на себе частину тих людей, які підтримують безпосередньо ну, криптоактиви і цю цифрову економіку. І мені досить цікаво буде дивитися за самими виборами, тому що так як на сьогоднішній день іде відтік людей, які в саме в фінансовому секторі криптовалют. І це буде боротьба не лише просто за голоса виборців, це буде боротьба за нову економіку. І республіканці на сьогоднішній день в цьому напрямку перші йдуть перед демократами. Але я думаю, що демократи mm -hmm. будуть наганяти цей такі, як кількість виборців саме в цьому напрямку ага. в криптовалюті. І ще є один момент, щоб ви знали, що республіканці вже пробували залучати е, криптовалюту як ну. Допомога фінансування на вибори. Ага, бу, і в цьому ось, це, так Так, і в даному випадку вони вже це пробували. І я думаю, що це буде базою для того, щоб показати, що ми не лише говоримо про це, ми цим вже користуємось і ми намагаємося зробити вас краще і тут. Питання ще буде стояти в тому, які будуть вибиратися норативи в плані законодавчих ініціатив. Тому що якщо просто сказати, що ми будемо контролювати криптовалюту, це людям не подобається. Але так як говорять для прикладу, ну про те, що це є лібералізм економіки. Тобто, що людина сама розпоряджається своїми коштами, так як вона хоче, щоб не було так, як банки там затримують кошти, не затримують і питають для чого, куди, що ти направляєш. Це більше от, система Байдена, да який каже, що я там буду боротися з криптовалютою, я буду mm -hmm. її давити. там, ми будемо закріпляти долар. То всі, хто направлений на криптовалюту, то вони говорять навпаки, що економіка має бути ліберальною а національна валюта має просто з нею змиритися і бути два таких, якби два типи економічних відносин: одні цифрові, а інші звичайні традиційні такі грошові відносини через банки. Але я думаю, що в даному випадку особисто я проглядаю в цьому це протистояння. Тих творців біткоїна, тому що він не просто так собі створився і став популярним в нього вклали дуже великі кошти в його розвиток, і це ті люди, які мають відношення скоріше всього до політики в сполучених штатах. І на сьогоднішній день я думаю, ряд конгресменів вже розуміють, що є необхідність підтримувати безпосередньо криптовалюти і напрямок цього розвитку. Uh -huh. І ті, хто там старі банки, да, тобто вони бояться, що вони не зможуть зайти в крипторинок або вже пропустили цей момент, і вони будуть пробувати притягувати в ті ідеї, які озвучує діючий президент Сполучених Штатів, uh -huh. розумію. Слухайте, є такий криптоаналітик Томі Вейс, що він каже, каже, що найближчим часом чекає на можливе падіння курсу бітка. Що бачу я? Ну от я пам'ятаю, я от його почув, а потім згадав в наші з вами бесіди, Що бачу я? Я бачу ознаки спекуляції і намагання штучного обвалу ціни з метою скупівлі його, скупівлі його, а потім вже інших дій, якісь, от я, я, я які якраз повинні вирішити регулятори, G20 і все інше, вже будуть потім інші дії. Але перед цим... От я б скуповував, я б скуповував, якщо є в мене така можливість, я б ще й на ціну, на ціну повпливав би і за більш вигідною ціною це робив. Я помиляюсь чи ні? В даному випадку не помиляєтесь, тому що коли починалася ця криптозима, там да спочатку там, трошки ще 20-го року, 21-й mm. рік, й коли почало падіння криптовалют відбуватись досить суттєве. То, вперше, е, що я побачив, це те, що йде очистка ринку. Ну тобто, як mm -hmm. вам сказати, в даному випадку ринок ішов своїм рухом. Туди заходили люди, якісь там, да, як той, хто купив там піцу за 10 тисяч біткоїнів, тобто це були випадкові люди. А на сьогоднішній день вже йде розуміння того, що це досить такий активний ринок, і для того щоб в ньому приймати участь, а так як більшість таких токенів, як біткоін, Наголошу зараз, чому саме біткоін це та криптовалюта, яка сама найбільш популярна, в яку вклали дуже великі кошти і яку сприймають люди. Тобто, це тренд через то за нього так бореться. Хоча фактично технічно він не дуже сильно відрізняється від інших криптовалют, таких як Біткоін Кеш чи Біткоін Гол, ще mm -hmm. два на основі нього були зроблені. Sure. Але оце, ця валюта як такий бренд, і його треба скупити, і в даному uh -huh. випадку, для того, щоб скупити, має бути зниження ціни. І в, даному, в даній ситуації, от виступ такого як криптоаналітика, да, це напрямок, куди рухатись. Uh -huh. да, тобто, це не просто для звичайних громадян, тому що, uh -huh. ну добре, впала, ці, впала ціна біткоїна там, до одного долара. У мене він є, я його не хочу продавати. Яка різниця? Скільки він коштує сьогодні? Ми ж говоримо про те, що він буде рухатись далі. Тому uh -huh. да, це робиться спеціальна така. Ну для фінансового сектору це традиційна, традиційна ситуація, купити акції, робиться шум, все пропало. Продавайте всі продають, скуповлюються, і тоді виходить через рік-два, коли там такі ціни пішли, uh -huh. що просто космос і все. Але купили ті люди, в кого сьогодні є найбільше коштів. Ми ж знаємо цих цих людей, вони завжди були. І е, основне питання забрати біткоїни в людей, які можливо випадково його купили за міл за маленькі гроші на сьогоднішній день мають активи. Ну тому я про це і кажу, і хочу, щоб наші телеглядачі також розуміли, там о, до, ну. Самі порахуйте, кому що вигідно, але щоб всі розуміли, що відбувається в який бік, і навіщо? Бо ще раз нагадую, біткоїни це не, не долари, біткоїни це не, не гривні, не рублі. Їх неможливо надрукувати мільйон-мільйон Є стала історія, тому все навколо цього і рухається, тому їм інсинуації. Ти не можеш більше, на, більше надрукувати, а тому потрібно щось робити з курсом або знижувати штучної, або підвищувати така історія. Слухайте, от якраз давайте а, і трохи поговоримо про майбутнє цієї всієї історії. Це, я так розумію, G20, G20, і там якісь пропозиції, програми. І взагалі криптоекономіка, ну такою, ну якщо не червоною лінією проходить через цю, цю історію. Ну, але таким окремим, окремим окремим головним вектором. Що думаєте з цього приводу? Що там за пропозиції? Вони вже вони є, вони на, на англійською мовою. Не всі тут я хочу не, не всі ще пілоти ем, вивчили англійську мову, тому а в Україні. тому давайте трохи розка... Розка... розкажемо людям, що там у цих пропозиціях, ці G20. В даному випадку G20. Вони прописали одним пунктом криптоекономіку і там цифрову економіку. Це було в листопаді 2022 року. І ага. я дуже особисто я дуже чекав їхньої зустрічі 2023 року, яка відбудеться там, здається, в жовтні е, ага. Що мені цікаво, це те, що дана зустріч G20 2023 року повністю присвячена криптоекономіці. Я бачу в цьому позитив, тому що. Великі економіки світу бачать криптовалюту не просто як якісь там інтереси криптоентузіастів, а бачать це вже частиною економіки і її визнають. Uh -huh. Це говорить про те, що в нас вже буде новий сегмент економіки, офіційний. Він буде визнаний країнами, і це буде сегмент цифрових активів або криптовалют. До підготовки цієї зустрічі G20 ми бачили, як ряд країн приймали законодавчі ініціативи, ті ж самі Сполучені Штати, там Франція, Європейський Союз, даже думка міжнародного валютного фонду була про те, що на сьогоднішній день треба рахуватися з криптоактивами і сприймати їх адекватно. Угу. І в даному випадку G20, ну, їхня це були пропозиції не лише G20, це пропозиції головуючого G20 президента. Президента G20, а саме під головуванням в Індії, mm -hmm. який надав е, такі пропозиції. Що саме, це більше взяти <кхм> рекомендації для міжнародного валютного фонду та ради фінансової стабільності, mm -hmm. саме в тому, що треба підтримувати криптовалюту, е, сприяти такій ефективній реалізації рекомендацій е, Ради з фінансової безпеки. Тобто це перший пункт, який говорить про те, що будуть розроблені рекомендації, а країни мають їх впроваджувати. Наступне це допомога реалізації цих проєктів в різних цифрових проєктах. Тобто буде вже залучені ті, які є діючі проекти, будуть залучені нові проекти, і їм буде рекомендуватись. Ви хочете запускати цифровий проєкт. Ось, будь ласка, дотримуйтесь цих рекомендацій. Е, наступне це проводити охоплення всіх юрисдикцій. Про що це говорить? Це говорить про те, що криптоактиви це не лише банки, це не лише фінанси. Підводити законодавчу базу під це, і так як було в деяких азіатських країнах за останній рік, прийнято це визнання. Я думаю, криптоактивів е, власністю. Тобто, що це не просто якийсь там фінансовий інструмент, або, е, ну, як, як, як можна ще сказати, там якісь незрозумілі речі, mm -hmm, зрозумію, а так. це дійсно буде власність різновид в вигляді, яка прописана вигляді mm -hmm. да. далі. Це буде е, підвищення контролю, а саме моніторинг ризиків. І контроль, щоб не було обмежити кількість відмивання коштів. Якщо раніше криптоактиви просто переводилися між людьми і до цього нікому не було діла, то на сьогоднішній день говорять: ми людям дозволяємо користуватись, але ми будемо контролювати, щоб не було якихось шахрайських схем або відмивання коштів. Також стоїть питання про розширення боротьби з тим же самим шахрайством. Тому що на сьогоднішній день є велика частина таких недобросовісних людей, які стараються збагатитися шляхом незнання людей, що це за активи, видурити в них ці кошти і забрати. І один з останніх моментів це допомога тим, хто створює цифрові активи в технологічному процесі. Ага. Тобто, я думаю, що буде розвиватися я, момент, я якісь можливо інститути будуть створити створені, чи якісь технічні рекомендації для того, щоб обезпечити користувачів криптоактивів, і з другої сторони допомогти розробникам цих криптоактивів. І в даному випадку я ще раз наголошую, що G20 фактично в жовтні місяці цього року визнає. Криптовалюти і цифрові активи як частину економіки світу, і це mm -hmm. буде напрямок для подальшого розвитку, розвитку прийняття законів всіх інших країн. так що якщо це відбудеться, і вони це затвердять, то я можу всіх людей привітати з нас. Ну якби що прийшла вже цифрова пора mm -hmm. офіційна, то слухати. Ну я також тоді чекаю ще на збільшення кількості бірж. Мені здається, це так це бірж. Якихось майданчиків для обміну і таке інше, і таке інше. Кожен буде, ну слухайте, ну так чи наш, який якщо там не буде чіткого регулювання, то кожен захоче свою біжу, свої мікротокін. Ну ми всі розуміємо, як це. Як це працює як можна штучно підвищувати на своїй біржі, от якраз про це давайте поговоримо. Слухати українцям почали надходити ці повідомлення. Повідомлення про якийсь скам криптошахраїв і такі інше. Що за схема, якою яку вони від якої вони можуть постраждати? Давайте розкажемо, щоб люди, люди зрозуміли, що від чого потрібно отак от рукою говорити ні. Ну для прикладу, це все пов'язано в першу чергу з тим, що на сьогоднішній день в нас в країні досить важко економічно, і люди шукають нових шляхів для заробітку коштів. Ну і шахраї цим користуються. Я ось для збереження. Віде. Давайте так. ну ви оптиміст, оптиміст, пане для збереження спочатку. Хоча б для збереження від інфляції, яка їсть, у пакмена -пак дитячу гру грали колись в дитинстві, коли так, такий жовтий колобок їв всяку дич... Те, що на шляху траплялося. Отак інфляція з'їдає гроші українця. Мам -мам -ням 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 -ням. І кожен новий період це новий рівень. Розумієте? Оп, швидкість пришвидшилася, ще більше, обще якісь. Осьміногі поїхали ще від них тікати, тому от ось така ось ситуація в Україні у нас. Тому хоча б для збереження. Ну так мені здається. Ну, воно то так. Якщо ми працюємо з офіційною біржою, я що хочу сказати: я зустрічав на ну попередження на сайті Facebook там однієї правоохоронної структури, ну, поліції Хмельницького району. Mm -hmm. Там було написано попередження про те, що є криптошахраї. Але. І щоб люди були обережні, але та ситуація, яка там описувалась, ну я вам скажу, що ця схема діє вже давно. Це якби uh -huh. дзвонить до людини, вкладай кошти, людина вкладає в тебе вже виріс відсоток, щоб тобі зняти ще во треба докласти. Тобто ці схеми вже близько 6-7 років працюють і вони працюють не лише в Україні. Вони працюють. Тобто, давайте в я, пане Віталі, давайте я поясню глядачам, якщо вам на телефон дзвонить невідома людина і приємним збудженим голосом натякає на те, що вона знає секрет. Після якого ви або збережете свої гроші, або примножите їх, і тільки ось вони зараз знають. І у них є якісь там, ну наприклад, новий криптотокен, який ось зараз, сьогодні він там 2 центи коштує, а зараз буде коштувати в 200 в 2000 разів більше, бо станеться якась історія. Ось, а ну в них є і докази. Вони кажуть, так ну от слухай, дивись, вже почалося, і показують тобі скрін там з якоїсь біржі, де йде скачок там цього токена. Там а потім починає починаєш Розбиратися, і ви, і ви і, і розумієте, що ця біржа біржа є підставною і вона якраз і штучно підняла курс цього токену А ти, ну, ти карасик, карасик, якого з'їдять, якщо ти купишся на цю історію, тому не ведіться. Не ведіться, люди добрі. Я правильно зрозумів? да Цю ситуацію? Це вірно, все вірно. Я просто хочу сказати, що окрім такого попередження, в нас і тієї ситуації є ще попередження, ну. Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів, який сказав людям про те, що бути обережними, чому дуже багато випадків, не лише там якоїсь маловідомої біржі, а багато випадків, коли беруть підроблюють інформацію про вже існуючі біржі, щоб люди заходили на ці біржі, щоб купували нібито там активи, коли проходить момент верифікації вашого гаманця. Прописаний код, коли ну от саме в цей момент вашої згоди і приєднання гаманця до такої біржі, такого сайту, вас можуть вкрасти ваші криптоактиви. Е, чому наголошується на цьому? Тому що на сьогоднішній день є біржі відомі, да, от саме відома Binance, скажімо, uh -huh. Uh -huh. і мож, можуть зробити. Я думаю, що бінанс відслідковує всі такі можливі підробки uh -huh. Uh -huh. під час Binance, Binance батькові uh -huh. да, історії. Відомі. Історії, Є в яких вони відомих, не відслідковували на менш відомих, можна так попастися, коли ви приєднали гаманець, не перевірили адресу, де знаходиться, не перевірили домен. До цього треба ставитись відповідально. Люди ж коли приходять в банк, вони ж не просто набрали ряд цифр і відправили кудись кошти. Вони перевірили, чи дійсно на той рахунок надійдуть кошти. От в інтернеті все має відбуватися точно так само. Якщо ви заходите на якийсь ресурс, то не за посиланням, яке вам надійшло в повідомленні, а ви вбиваєте назву цього ресурсу, заходите безпосередньо на ту назву, яка вам була раніше відома, або та, яка там на офіційному сайті, і тільки там проводите ці дії для того, щоб зберегти кошти. Окрім того. Якщо вам щось цікаве, на сьогоднішній день можна створювати безліч криптогаманців, mm -hmm. ну просто велику кількість. Є один криптогаманець для прикладу, на якому ви зберігаєте кошти, а є який ну, ви хочете прийняти в чомусь участь, але у вас є підозра. Aha. Так ви візьміть той гаманець, відправте туди там, пару коштів, там 20 двадцять доларів, щоб aha, aha. купити якийсь покін, і іншим гаманцем зайдіть, але не заходьте основним гаманцем. Ось, тому що, і тоді, навіть якщо вони їх зламають той гаманець, ви собі забули пароль, викинули його, все, і він вам не потрібен. Але люди зазвичай вони дуже довірливі, дуже солодко пишуть пропозиції, і люди переходять і вчили. Ви, так... ви, пан Віталій, яка щедра душа, у нас тут середня зарплата в Україні 6 тисяч гривнів, а ви 20 доларів туди відправляєте. Я, розумію, я все розумію, це так. Просто відволікаюсь. Слухайте, я зрозумів, це дуже влучна парада. Що не ризикувати і, по-перше, не тримати всі кошти, навіть електроні на одному якось гаманці, якось диверсифікація ризиків. Слухайте, і на останок, давайте поговоримо ще одна скрита небезпека, Ну, виходить, вона не скрита. Небезпека. Це воно було там у всьому світу, і воно просто потрохи і до нас дійшло. Це ось так названі мобіль... мобільний геймінг, NFT ігри. не от Дивіться про що я. Це дуже може небезпечна річ бути. я от Останній випадок був, чи то в Китаї, чи що. Там, як я кажу, дівчинка гралася в мобільну гру, а до гри до мобі до мобіли була прив'язана картка. Була прив'язана картка. Банківська. Ну і як ви розумієте, а, щоб нову спідничку купити, там герою з гори, або якийсь там щит, чи якусь палку, чи що, воно коштує реальних коштів. І коштувати це може просто космічних коштів. Слухайте, там це ще не в ті, ми Пам'ятаємо, я хочу, щоб воно коштувала ця спідничка три тисячі доларів. І до побачення, якщо я так хочу, от. Хтось нажме ОК, а там така справа відбувається, щоб всі зрозуміли. Якщо картка прив'язана, і ти клікаєш тобі, пропонують. от дитина грає їй пропонує. Хочеш таку штучку? А він нажимає ок. І якщо слухайте, є такі сервіси, які автоматично їм навіть не потрібно підтверджувати, що ти там якийсь код там з банку пішов. І якщо ок нажав, то спідничка за тисячу доларів або за дві вже вже твоя, ну твоєї дитини. І назад її ніяк не повернеш. За законом це неможливо на сьогоднішній день. Тому я, о, я хочу о, особисто від себе думати, а як робити? По-перше, є випадки, коли батьки дають дітям свої телефони. Ну, свій, свій користувався минулий. Перевіряйте, чи прив'язана туди, туди банківська карта. По-перше, -по якщо прив'язана, перевірте, що на, неї, на ній немає ніяких коштів, бо може так статися, що та гра, в яку грає ваша дитина, вона ну, не, не запрацює, якщо карту не прив'язати. Щоб перевіряйте, що там нуль на ній, що вона нічого. Це по-перше, а по-друге, ще від себе є таке м -м, явище сучасне, воно е, називається pay to win. З англійської мови переводиться плати для того, щоб перемагати. Так ось для того, щоб своїй дитині розповісти, що в ту ігру, яку вона зараз грає, що це не добра історія, що вона розрахована тільки на те, щоб вона плати кошти платила, бо ти не зможеш пройти. от ти дійшов там 200 уровнів. От тобі, щоб з п'ятого на четвертий перейти, потрібно вкинути туди 2000 гривнів. І ти не зможеш пройти. І ось це потрібно дитині пояснювати, що ось дивись, це не гра. Це така омана, це штучка. От коли нуль на твоїй банківській карті, і, і, і пишуть, що давай, давай, закидуй, а Ти кажеш, ні, ні, ні подивись ти ж. Це шахраї, все, і дити, і дитина зрозуміє, що це неправильно, що це що це шахрайство. І ну пусть не одразу, не через місяць, не через півроку, але через два-три роки оця історія з пейтувіту він вона вийде з України. Тобто воно во так таким чином. Що думаєте з цього приводу? Так чи ні? Або або щось або, або або, ну, або ні. В даному випадку я би не сказав, що це аж настільки от, страшно, да, щоб взагалі забороняти ці ігри. Ці ігри не потрібно забороняти. От в даному випадку ви правильно сказали. Що треба перевірити на якому гаджеті? От особисто в мене да, донька грається, да, теж оплачуємо якісь певні покупки, є сімейний спосіб платежу, і є відповідна одна карта. І в залежності, скільки коштів на цій карті, може відбуватись відповідна покупка. Mm -hmm. На сьогоднішній день є можливість мати декілька банківських карт, і тому я би порадив просто іменно ну, саме для таких от речей. Прив'язати якусь одну картку, якою ви часто не користуєтеся, але яка просто є для того, щоб був сімейний спосіб платежу. Але в цілому, ну якщо є nft ігри, особливо для дітей, ну деякі ігри можуть бути як і формою заробітку, не лише викрадення. Тобто тут питання стоїть більше в батьках, щоб батьки подивилися, поцікавились не лише їхні діти йшли за трендом, який дає інтернет. Але і треба приймати участь на сьогоднішній день, вже батькам вихованні приймати участь, це не тільки казати, що добре і що є погано, mm -hmm. а на сьогоднішній день це вже самим цікавитися, в чому живе дитина, цікавитися цифровими технологіями. Ну і якщо в дитини буде виходити, якщо вона грає гру, там ті ж самі кітікет, в яких там розмножують тих котиків, купують, mm -hmm. продають. І якщо це все є нормально, і батьки розуміють, що як відбувається. То в даному випадку я не бачу в цьому проблеми. Але знову ж таки, так як це стосується фінансів, це стосується коштів, кожен має виходити чисто з свого інтересу, і знову ж таки інтересу дитини. Бо є різні ігри. Є ігри, в яких просто списуються кошти, а є ігри, в яких можуть бути навіть певні якісь заклики. І ці заклики можуть бути. Угу. Ну, я так розумію, що заклики екстремістського uh, плану, пан Віталій, має на увазі. І, на жаль, обірвався Сьогодні? в нас. А ні? Є? Я, я так розумію, пан Віталій, ви маєте ви з нами? Так. Екстрем... Я так розумію, що ви екстремістські заклики не маєте на увазі. Тому да, так, потрібно, так, так. так. Потрібно дивитися і за цим, бо були випадки, і, слухайте, ну, різні організації від. Починаючи там від Аунсін Ріко або Аль-Каїди, от працюють працюють тому разі через Discord, через якісь месенджер, месенджери ігри, бо це важко відслідкувати спецслужбами такі. Тому також будьте уважні. Дякую вам слухати. Ну, цікавий у нас сьогодні, я думаю, що корисний корисний для всіх був ефір. Дякую пане Віталію, що долучилися до нього, і до наступної зустрічі. Дякую вам, до зустрічі. А нашим телечам я нагадую, заходьте на YouTube канал, «Жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій в програма Право на правду